Є знижки на комбігрип Хотсіп двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Отже, усім доброго ранку. Це життя відомих людей. Кров українців на твоїх руках. Співачка Христина Соловій та Маша Єфросиніна посварилися під час інтерв'ю. Власне, днями співачка побувала на екзамені у Маші, так, який відверто розповіла не лише про а, закінчення роману із письменником Сергієм Жаданом, а Христина вже покинула його заради іншого. Давайте послухаємо.
Бо я закохалась, і я не змогла на два фронти.
А, найцікавіша частина розмови почалася все ж таки, коли Соловій звинуватила представників а, шоу-бізнесу в тому, що вони будували культурні мости між Росією, і в них на руках, на серці і на душі завжди буде кров українців. Давайте послухаємо.
Також.
По-моєму, ми дуже е, толерантні зі своїми людьми, особливо з тими, хто колись помилився. Навіть з тобою.
Толерантні ми зі мною?
Так.
Так ти, ти,
Зараз ти ще бачиш зі мною українською. І ми про це не говоримо навіть, це само собою зрозуміло.
ти вважаєш,
Всі мають відповідати за, за те, що вони будували мости культурні між Росією і Україною, за те, що вони намагалися сидіти на двох стільцях, і за те, що вони розмивали кордони. Вони всі за це відповідальні. В них на руках, на серці і на душі завжди буде кров. Я так вважаю. Хочеш мені заперечити?
Єфросиніна, власне, заперечила і наголосила, що за всі роки своєї роботи в кадрі вона задовольняла запити аудиторії. Послухаємо.
якщо всі виживуть публічні люди і пройдуть через такі е, е, серйозні звинувачення про кров на руках і виживуть, ми можемо стати нелюдами, Христино. Нелюдями. Дуже схожими на тих, про кого ми б'ємось. А що ці хлопки означали?
Те, що це була прекрасна промова, я тебе почула.
Добре.
Це не іронія.
Ну, виглядає як іронія, на жаль.
Цікаво, що цей конфлікт під час інтерв'ю, власне, нічим не закінчився. Маша після відбивки в монтажі так просто почала нову тему. І глядачі в мережі теж розділилися. Хтось підтримав Христину, хтось заступився за Машу.
Ну а тим часом життя відомих людей побувало на прем'єрі четвертої частини мультфільму «Панда Кунг-фу». Голоси головних героїв озвучували не лише українські зірки, такі як Василь Байдак, Леся Самаєва, але й двоє старших дітей телеведучого Григорія Решетника.
Я сьогодні неймовірно щасливий. Старші Іван і Дмитро Решетники вперше мали досвід вперше подарувати свої голоси телеглядачам. Я такий вимогливий батько, тому що не хочеться стелити таку м'якеньку соломку, адже життя воно випробовує. Я згадую свої перші проби, перші кастинги, коли відмовляли, коли розчарування, тому все має бути абсолютно чесно. Ми записали проби, ми відправили, потім ми чекали ось ці е, дні чи тижні переживань, чи затвердять, чи не затвердять. І потім нарешті сказали: так, вас запрошуємо вже безпосередньо на дубляж.
За словами Григорія, він бачить в своїх дітях майбутніх телезірок, адже хлопці вже проявляють свої таланти.
Їх часом вже впізнають на вулицях, і це також приємно, адже за цим стоїть там велика самоорганізація, робота. Я хочу, щоб в мене талановиті діти, але хочу, щоб вони йшли своїм шляхом. Якщо стануть телеведучим, це дуже крута професія. Я усіляко їх в цьому підтримую.
На прем'єрі ми також зустріли акторку Лесю Самаєву, яка озвучила позитивну мамусю головного героя. І вперше нам на камеру Леся показала свою двадцятидворічну доньку Машу, а також ексклюзивно розповіла, що віднедавна є мамою ще двох діточок, але а, пухнастих. Саме вони, за її словами, допомагають відволікатися від новин.
У мене такий переключатель, переключатель вдома, в мене кіт і собака. Вони обидва врятовані. Собаку ми взяли у волонтера Томіка, а киця сама прибилася, ми її врятували також. Ми, до речі, теж думали про те, що ой-ой, це настільки відповідальність, але потім ми зрозуміли, що насправді, якщо ти починаєш, ну, якщо в тебе є киця і песик, то вже все створено для комфорту. Ти з ними прогулюєшся, хочеш не хочеш, мусиш, ти виходиш, ти знов-таки відволікаєшся. Е, і тому от знов-таки зараз, саме під час війни, ми повинні одне одному допомагати. Ми рятувати тварин безхатченок.
Ну а тим часом багатодітний блогер, телеведучий, інтерв'юер Анатолій Анатолійович також привів на прем'єру свою родину і всіх своїх дітей. Та заінтригував перемінами у своїй родині. Послухаємо.
Взагалі, ну, в мене багато кумів. І, до речі, ми скоро... А, маленький спойлер, але я не скажу хто. Ми скоро... Е, в нас там відбудеться нове кумовство. І це також несподівано, але людина, яку всі знають, кум або кума, і я потім вам розкажу, це буде цікаво. Поки що, поки що можете вгадати, хто це. Бачите, яка інтрига? У-у-у, заці... заінтриговані? Ну, ви перші дізнаєтесь, звичайно, але поки що я не можу сказати.
Ну а чи знали ви, що вісімдесятиоднорічний Хуліо Іглесіас цього року святкуватиме повноліття своєї рідної сестри? Ну а ще у нього є рідний брат, якому всього дев'ятнадцять. Як, власне, так сталося? Чим займався батько легендарного співака, що продовжив рід у дев'яносто? Історія талановитого лікаря і невиправного бабія. Просто зараз. Прізвище Іглесіас знамените не лише завдяки солодкоголосим Енріке та Хуліо. Був у цій родині ще один легендарний Хуліо – доктор Іглесіас, якого без перебільшення вся Іспанія називала ніжно «Папуччі». А все тому, що цей видатний гінеколог привчив свою країну народжувати в комфорті навіть у безкоштовних клініках. Одним з перших просував знеболення під час пологів і керував найпрогресивнішим відділенням лікування безпліддя. Для іспанців він став ледь не героєм, коли заборонив оперувати свого старшого сина Хуліо, коли того у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому частково паралізувало після автокатастрофи.
Лікарі пропонували ризиковану операцію на хребті, але я стояв на своєму. Згодом травма пройде, а операція – це невиправданий ризик.
І він таки поставив сина на ноги, а за двадцять років вся Іспанія зачитувалася його автобіографічною книгою про пережитий полон у терористів.
Мені було шістдесят п'ять, і мене викрали баські терористи. Тримали в полоні в жахливих умовах, вимагаючи викупу.
Через три тижні Іглесіаса звільнили військові, але він був такий вражений пережитим, що надовго перебрався до Майамі. До речі, саме в США доктор одружився вдруге, а був невиправним серцеїдом.
C'est une musique
У моїх мама і тата зародилось кохання через танго.
c'est l'amour avec le tango.
З матір'ю Хуліо Іглесіаса-молодшого, Марією Росаріо Пуга, прожив у шлюбі рівно сорок років і за весь час не пропустив жодної спідниці. Навіть зі своєю другою законною закрутив, коли ще був офіційно з першою. А підкорила його американська фотомодель Ронна Кейт, молодша на сорок вісім років.
Раптом я побачив дуже гарну брюнетку, яка була з подругою, і запросив їх обох випити каву. Так все почалося. Рона мені сподобалася з першої миті, як я її побачив.
Цій нестандартній парі знадобилось більше десяти років, щоб одружитися. Сам вісімдесятип'ятирічний Іглесіас-старший пояснював, побрався з молодою, бо більше не грішить.
No, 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 no soy pecador.
Я не грішник. Моя теперішня дружина подарує щось своєму офіційному чоловікові.
І от двадцять років тому світ облетіла новина. У найстаршого Іглесіаса народився син Джеймс. Допомогли американські репродуктологи. Всього за рік його Ронна знову завагітніла. Проте чоловік не дочекався появи єдиної та омріяної доньки. Дівчинка з'явилася на світ двадцять шостого липня дві тисячі шостого року. За збігом долі, якраз на дев'яносто перший день народження свого тата, і отримала ім'я Рут Енн. Влітку дві тисячі двадцять четвертого року їй виповниться вісімнадцять років. За інформацією інсайдерів та іспанських ЗМІ, і Рут, і Джеймс підтримують зв'язок із відомим братом.
Хуліо завжди поводиться з нами дуже ніжно.
Відомо, що рідні не пропускають його концерти та проводять разом родинні свята.